Екскурсія по студії Люкс ФМ. Щоб ви розуміли, студія не маленька. Якщо ми навіть в кроках вимірюємо, раз, два, три, чотири, практично 5 кроків. Дехто думає, що це маленька якась там, знаєте, каптерка. Ні, насправді тут великий простір. Ну і найголовніше, як взагалі працює радіо, як працює Люкс ФМ. Ось це найважливіше, що хочеться вам показати. Це наш пульт. Він насправді дуже простий, він насправді дуже функціональний. Якщо ви подивитеся ближче на нього, значить, дивіться, є оце фейдер називається, і є от головний фейдер, звідки йде, власне, музика. Так, ми зараз чуємо музику. А тут чотири мікрофона. Перший мікрофон, ось він тут. Другий мікрофон, третій, четвертий. Все дуже просто. І коли ми виходимо в ефір, ми просто включаємо, натискаємо на кнопочку і включається мікрофон. Робимо трошки тихіше музику або там музичний підклад, і все, відповідно, вийшли в ефір. Ну і ще найголовніше, це, звісно, наша ефірна програма. Женя Фишак, як продюсер і музичний редактор, так, в одній особі, він складає плейлист на добу. Щогодини плейлист з'являється тут в ефірній програмі. Ми нічого ведучі не змінюємо, ведучий не має права поставити пісню, яка йому подобається. Ні, це все робиться музичним редактором, який розуміє алгоритм потрапляння тої чи іншої пісні в ефір радіостанції. Ми єдине, що можемо доставити сюди, наприклад, музичний підклад, на якому ми можемо вийти в ефір. От якщо навіть ви зараз побачите, дивіться, у нас до кінця пісні «Антитіла» залишається всього 30 секунд, а потім по плейлисту у нас іде реклама. Бачите, червоне воно визначає. Після реклами далі йдуть пісні. От у нас тут «Кола» стоїть, потім Purple Disco Machine, Піна Колада, Козловський, Рікі Мартін і інші. В тебе тут дві мишки. Одна на ефірний комп'ютер, а друга на те, щоб, наприклад, дізнатися погоду і робити прогноз погоди і розповідати його в ефірі. Ну, інколи не тільки, інколи ще й дивитися інтерв'ю «Слава Плюс».